Д Т П сталося перед зупинкою «Центральний ринок». Тролейбус був наповнений пасажирами та рухався за звичним маршрутом.
Взяв правий ряд, ну, щоб нікому не мішати, як, як завжди. Ну, скорость була не дуже велика, ну, як, як завжди, кілометрів тридцять. Ну, впереді машин нікого не було. І тут різко повернув Додж. І він заїжджав, видно, тут чи до магазинів, чи куди він тут їхав, каже, каву пити. Повертав з правої полоси, прям різко переді мною. І, ну, як завжди, тут же ж теж машини виїжджають, він притормозив. І виходить, я їду, у мене вже дій, дій ніяких. Тобто я попитався сюди, ні, ну це так раптово, прямо переді мною.
Водій тролейбуса каже, намагався уникнути прямого зіткнення з автівкою, тому різко повернув кермо і врізався у металеве загородження вздовж узбіччя.
Троллейбус двигался по первой полосе, а по второй двигался кроссовер Dodge. И решил повернуть направо. И, получается, подрезал наш троллейбус, и произошло Д Т П.
Внаслідок аварії постраждали дві пасажирки тролейбуса. Їх швидкими доставили до медзакладів.
Дві пасажирки впали та вдарились. Одна е, в результаті падіння отримала пошкодження е, поперечної ділянки спини, поперека, і вона була госпіталізована в тисячку, в міську лікарню номер два. Так, її стан оцінювався як середній, там, можливо, забій нирки, чого і там ще оглядали її урологи. Ну, подальша інформація мені невідома. І жіночка вісімдесят один рік, при падінні поламала кістки правого передпліччя. Вона була госпіталізована у першу міську лікарню.
Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що автомобіль допустив зіткнення з тролейбусом. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.